На Полтавщині С Б У викрила ділка, який намагався відправити запчастини до гвинтокрилів в одну з країн Євросоюзу. Служба безпеки запобігла спробам нелегального вивезення за межі України високотехнологічного обладнання. У Полтаві викрито ділка, який намагався приховано відправити за кордон комплектуючі до бойової авіації. Передусім йшлося про запчастини до бойових вертольотів Мі двадцять чотири та корабельних гвинтокрилів Ка двадцять сім. За даними слідства, фігурант розміщував рекламні оголошення на міжнародних торгових майданчиках. Знайшовши іноземного покупця, він оформив відправлення як цивільне обладнання. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті триста тридцять третьої Кримінального кодексу України. Порушення порядку здійснення міжнародної передачі товарів, що підлягають державному експортному контролю. Фігуранту загрожує тюремне ув'язнення. Встановлюються джерела походження зазначеного обладнання. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.